Шановні присутні, перед початком засідання е, пропоную хвилиною мовчання вшанувати пам'ять усіх загиблих внаслідок збройної агресії Росії проти України. Шановні депутати, з двадцяти шести обраних депутатів на позачергове засідання сімдесят другої сесії Свалявської міської ради восьмого скликання з'явилось шістнадцять депутатів. Також запрошених і присутніх в залі три особи. У відповідності до частини одинадцятої статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні сесія Свалявської міської ради восьмого скликання може розпочати свою роботу. Шановні депутати, шановні присутні, сьогодні, ви знаєте, ми відзначаємо День е, Збройних сил України, і оскільки в нас є депутат, який захищає нашу країну, Кошель Василь Васильович, хотілося б грамотою нагородити за сумлінне виконання службових обов'язків, високий професіоналізм, вагомий внесок у підвищення обороноздатності України та з нагоди Дня Збройних сил України. Кошель Василь Васильович. Дякую. Заслужено. Дякую всім Збройним силам України і вам, Василь Васильович, що захищаєте нашу країну, нашу громаду. Всім нам бажаю, щоб ми завжди розуміли цінність життя і прожити кожну хвилину. Ще раз зі святом. Дякую. Отже, для продовження сесії пропоную обрати секретаря засідання у складі Безвершенко Мар'яни Володимирівни та Готі Вікторії Юріївни. Прошу голосувати за пропозицію. Голосуємо. Малеця Андрій Георгійович. Безвершенко Мар'яна Володимирівна. Сирій Наталія Іванівна. Відсутня. Сергій Олександр Васильович. Чумаченко Яна Васильівна. Русин Іван Іванович. Відсутній. Скрибаний за. Сирканич Олександр Васильович. Відсутній. Пурик Олександр Павлович. Відсутній. Павлович Василь Іванович. За. Русин Іван Іванович. Відсутній. Стегура Клара Олександрівна. Чумак Володимир Вікторович. Відсутній. Бобаль Олена Васильівна. Кімняш Іван Іванович. Кошеля Ольга Юрівна. Сай Іван Іванович. Боднарчук Роман Михайлович. Кошель Василь Васильович. Лапін Євген Євгенович. Відсутній. Жаманик Володимир Ігорович. Острока Михайло Михайлович. Годжа Вікторія Юрівна. Годжа Василь Іванович. Годжа Роман Іванович. Філик Ігор Олегович. чотирнадцять за, двоє не голосувало, пропозиція прийнята. Дякую. Секретаріат може йти.
Шановні депутати, на порядок денний нашого сьогоднішнього засідання вам роздано дев'ять проєктів рішень. Пропоную прийняти порядок денний за основу. Голосуємо.
Гулець Андрій Георгійович. Безвершенко за. Селій Наталія Іванівна. Селій Олександр Васильович. Чумаченко Яна Васильівна. Русин Іван Іванович. Відсутній. Скрипинець Мирослава Володимирівна.
За.
Сарканич Олександр Васильович. Курах Олександр Павлович. Відсутній. Павлович Василь Іванович. Русин Іван Іванович. Відсутній. Стегура Клара Олександрівна. Чумак Володимир Вікторович. Відсутній. Бабаль Олена Васильівна. Відсутній. Каменяш Іван Іванович. Кошеля Ольга Юріївна. Відсутня. Сай Іван Іванович.
За.
Боднарчук Роман Михайлович. Кошеля Василь Васильович. Лапин Василь Іванович. Відсутній. Жованик Володимир Ігорович.
За.
Островка Михайло Михайлович.
За.
Годя Вікторія Юріївна. Годя Василь Іванович.
За.
За. Годя Роман Іванович. Білак Ігор Олегович. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять,
шістнадцять за, пропозиція прийнята. Дякую. Прошу, пропоную виключити з порядку денного перший проект рішення про відміну рішення про припинення юридичної особи. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
А чому?
Тому що перша була комісія, де визначили, що на доцільніше буде правильніше вивчити до кінця це питання, на чергову сесію ми його переносимо просто.
Лучше було би до того.
Тому хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Голосуємо.
Гулець Андрій Георгійович. Безвершенко за. Селій Олександр Васильович. Чумаченко Яна Васильівна. Русин Іван Іванович. Скрипинець Мирослава Володимирівна.
За.
Павлович Василь Іванович. Стегура Клара Олександрівна. Кеменяш Іван Іванович.
За.
Сай Іван Іванович.
За.
Боднарчук Роман Михайлович.
За.
Кошеля Василь Васильович.
За.
Жованик Володимир Ігорович. Островка Михайло Михайлович.
За.
Годя Вікторія Юріївна. Годя Василь Іванович.
За.
Годя Роман Іванович.
За.
Якщо нема, шістнадцять за, пропозиція прийнята. Дякую. Якщо немає жодних запитань, тоді пропоную зі змінами в цілому. Голосуємо.
Гулець Андрій Георгійович. Безвершенко за. Сергій Олександр Васильович. Чумаченко Яна Васильівна. Скрипинець Мирослава Володимирівна.
За.
Павлович Василь Іванович.
За.
Стегура Клара Олександрівна. Чум... Кеменяш Іван Іванович.
За.
Сай Іван Іванович.
За.
Боднарчук Роман Михайлович.
За.
Кошеля Василь Васильович.
Жованик Володимир Ігорович. Островка Михайло Михайлович.
За.
Годя Вікторія Юрівна. Годя Василь Іванович. Годя Роман Іванович.
За.
Так, всі за.
шістнадцять за. Пропозиція прийнята. Дякую. Розпочинаємо слухання питань порядку денного. Перший проект рішення про затвердження порядку складання, затвердження та контролю виконання фінансового плану комунального підприємства В П Г Свалявської міської ради Закарпатської області. Даний проект рішення був обговорений на бюджетній комісії. Позитивний висновок. Пропоную прийняти за основу та в цілому. Голосуємо.
Гулець Андрій Георгійович. Безвершенко за. Салій Олександр Васильович. Чумаченко Яна Васильівна. Рус Іван Іванович. Скрипнець Мирослава Володимирівна.
За.
Павлович Василь Іванович. Русин Іван Іванович. Стегура Клара Олександрівна. Далі. Кеменяш Іван Іванович. Сай Іван Іванович.
За.
Боднарчук Роман Михайлович.
За.
Кошеля Василь Васильович. Жованик Володимир Ігорович. Островка Михайло Михайлович. Годя Вікторія Юрівна. Годя е, Василь Іванович. Вже не вийшов. Годя Роман Іванович.
Я як
Вже вийшов. Білик Ігор Олегович.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення. Про затвердження порядку складання, затвердження та контролю виконання фінансового плану комунального підприємства водопостачання та водовідведення Свалявської міської ради Закарпатської області. Також був обговорений на бюджетній комісії, позитивний висновок, пропоную прийняти за основу та в цілому. Голосуємо.
Гулець Андрій Георгійович. Безвершенко за. Салій Олександр Васильович. Чумаченко Яна Васильівна. Скрипинець Мирослава Володимирівна.
За.
Павлович Василь Іванович. Стегура Клара Олександрівна. Кеменяш Іван Іванович. Сай Іван Іванович.
За.
Боднарчук Роман Михайлович. Кошеля Василь Васильович.
За.
Жованик Володимир Ігорович.
За.
Островка Михайло Михайлович.
За.
Годя Вікторія Юрівна. Годя Василь.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про затвердження програми підтримки військової частини на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки. Був обговорений проект рішення на бюджетній комісії. Позитивний висновок. Пропоную прийняти за основу та в цілому. Голосуємо.
Гулець Андрій Георгійович. Безвершенко за. Салій Олександр Васильович. Чумаченко Яна Васильівна. Скрипинець Мирослава Володимирівна.
За.
Павлович Василь Іванович. Стегура Клара Олександрівна. Кеменяш Іван Іванович.
За.
Сай Іван Іванович.
За.
Боднарчук Роман Михайлович.
За.
Кошеля Василь Васильович.
За.
Жованик Володимир Ігорович.
За.
Островка Михайло Михайлович.
За.
Годя Вікторія Юрівна.
Вже знаю.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про затвердження програми підвищення ефективності діяльності управління патрульної поліції Закарпатської області Департаменту патрульної поліції на території Свалявської міської територіальної громади на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки. Також був обраний на бюджетній комісії позитивний висновок за основу та в цілому. Голосуємо.
Гулець Андрій Георгійович.
За.
Безвершенко за. Салій Олександр Васильович. Чумаченко Яна Васильівна. Скрипинець Мирослава Володимирівна.
За.
Павлович Василь Іванович.
За.
Стегура Клара Олександрівна.
За.
Кеменяш Іван Іванович.
За.
Сай Іван Іванович.
За.
Боднарчук Роман Михайлович.
За.
Кошеля Василь Васильович.
За.
Жованик Володимир Ігорович. Островка Михайло Михайлович.
За.
Годя Вікторія Юрівна.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про внесення змін до програми здійснення компенсації частини вартості придбаних суб'єктом господарювання альтернативних джерел енергозабезпечення на двадцять четвертий рік. Даний проект рішення був обговорений на бюджетній комісії. Позитивний висновок пропоную прийняти за основу та в цілому. Голосуємо.
Гулець Андрій Георгійович.
За.
Безвершенко за. Салій Олександр Васильович. Чумаченко Яна Васильівна.
За.
Скрипинець Мирослава Володимирович.
За.
Павлович Василь Іванович.
За.
Стегура Клара Олександрівна.
За.
Кеменяш Іван Іванович.
За.
Кош... Сай Іван Іванович.
За.
Боднарчук Роман Михайлович.
За.
Кошеля Василь Васильович.
За.
Жованик Володимир Ігорович. Островка Михайло Михайлович.
За.
Годя Вікторія Юрівна.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення сесії від двадцять першого грудня двадцять третього року номер тисяча п'ятсот сорок один про бюджет Свалявської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Даний проект рішення був обговорений на бюджетній комісії. Позитивний висновок пропоную прийняти за основу. Голосуємо.
Гулець Андрій Георгійович.
За.
Безвершенко за. Салій Олександр Васильович. Чумаченко Яна Васильівна. Скрипинець Мирослава Володимирівна.
За.
Павлович Василь Іванович.
За.
Стегура Клара Олександрівна.
За.
Кеменяш Іван Іванович.
За.
Сай Іван Іванович.
За.
Боднарчук Роман Михайлович.
За.
Кошеля Василь Васильович.
За.
Лах... Так, Жованик Володимир Ігорович. Островка Михайло Михайлович.
За.
Годя Вікторія Юрівна. Чотири.
чотирнадцять за. Пропозиція прийнята. Шановні депутати, було пропозиція від бюджетної комісії довиділити кошти на програму «Турбота», тому пропоную прийняти зі змінами в цілому. Голосуємо.
Гулець Андрій Георгійович.
За.
Безвершенко за. Салій Олександр Васильович. Чумаченко Яна Васильівна. Скрипинець Мирослава Володимирівна.
За.
Павлович Василь Іванович.
За.
Стегура Клара Олександрівна. Кеменяш Іван Іванович.
За.
Сай Іван Іванович.
За.
Боднарчук Роман Михайлович. Кошеля Василь Васильович. Жованик Володимир Ігорович.
За.
Островка Михайло Михайлович.
За.
Годя Вікторія Юрівна.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про затвердження плану діяльності з підготовки проектів регуляторних актів Свалявської міської ради на двадцять п'ятий рік. Даний проект рішення обговорений на бюджетній комісії. Позитивний висновок, пропоную прийняти за основу та в цілому. Голосуємо.
Гулець Андрій Георгійович. Безвершенко за. Салій Олександр Васильович. Чумаченко Яна Васильівна. Скрипинець Мирослав Володимирович.
За.
Павлович Василь Іванович.
За.
Стегура Клара Олександрівна. Клара Олександрівна.
За, я.
За, вибачаюся. Кеменяш Іван Іванович. Сай Іван Іванович.
За.
Боднарчук Роман Михайлович. Кошеля Василь Васильович.
За.
Жованик Володимир Ігорович. Островка Михайло Михайлович.
За.
Годя Вікторія Юрівна. За. Годя Роман. Все.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про погодження концепції індустріального парку «Сваляватех». Даний проект рішення був обговорений на бюджетній комісії. Позитивний висновок, пропоную прийняти за основу та в цілому. Голосуємо.
Гулець Андрій Георгійович.
За.
Безвершенко за. Салій Олександр Васильович. Чумаченко Яна Васильівна. Скрипинець Мирослав Володимирович.
За.
Павлович Василь Іванович. Стегура Клара Олександрівна. Кеменяш Іван Іванович. Сай Іван Іванович.
За.
Боднарчук Роман Михайлович. Кошеля Василь Васильович.
Я
Так, Жованик Володимир Ігорович.
За.
Островка Михайло Михайлович.
За.
Годя Вікторія Юрівна.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Дякую. Шановні депутати, питання порядку денного вичерпані. В кого є запитання, пропозиції, зауваження, подайте сьогоднішнє засідання. Немає. Шановні депутати, сьогодні ми також відзначаємо з вами День Святого Миколая. Я хочу кожному з вас побажати милосердя, благородості. Творімо добро. Всім вам Божої благодаті, Божої опіки. Нехай всі сім'ї, діти побачать своїх батьків, дочекаються наших воїнів. Я найбільше мене бажання, щоб наша Україна перемогла і завершилась війна. Всім вам дякую за активну вашу роботу, всім вам бажаю всього найкращого. І засідання позачергової сімдесят другої сесії Свалявської міської ради оголошую закритим. Всім дякую за активну роботу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.